Чим жила Хмельниччина, світ, наше місто останні сім днів? Дізнавайтеся з підсумків тижня. З вами Марічка Ньюс. п'ятнадцятого травня найталановитіші учні хмельницьких шкіл відвідали Верховну Раду України. Дана поїздка стала призом нашим школярам за те, що вони найкраще знають систему місцевого самоврядування. Екскурсію Верховною Радою, а також вулицю Інститутська, площею біля Маріїнського палацу та, звичайно, Майдан Незалежності. Всі ці міста учні шостих, сьомих, п'ятих, дев'ятих та десятих класів відвідали у понеділок. Наше місто продовжує свою прогресивну розбудову, особливо соціальні об'єкти. Отож, вісімнадцятого травня особисто очільник міста Олександр Симчишин відкрив новий спортивний майданчик на території навчально-виховного комплексу номер сім у мікрорайоні Гречани. Тепер діти мають свій гарний майданчик для занять спортом та фізичного розвитку. сімнадцятого травня на черговому засіданні Кабінету міністрів України Володимир Гройсман представив нову систему пенсійного забезпечення, яка має бути включена в дію вже з першого жовтня актуального року. Індексація, перерахунок, відміна спеціалізованих пенсій, а також приведення пенсій до гідного рівня – це все є пунктами нової програми. Докладніше читайте на сайтах уряду. сімнадцятого травня був остаточно підписаний документ, який стверджує у нашій державі безвізовий режим з країнами Європи. Відтепер кожен українець має нагоду, скориставшись біометричним паспортом, пересікти кордони європейських держав. Про те, яку суму мати з собою і які додаткові документи можуть знадобитися саме вам, ви можете дізнатися на новому інтернет-ресурсі сайті «Відпочивай відповідально». Отож, пробуйте, дана інтернет-платформа допоможе вам зорієнтуватися у просторі. Закон Савченко, який був прийнятий двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, вісімнадцятого травня був скасований депутатською більшості в чисельності двохсот двадцяти семи народних обранців. Його ініціатор Антон Яценко наголосив на тому, що з десяти тисяч ув'язнених, які підпали під дію даного закону, півтори тисячі знову скоїли злочин. Сама ж депутатка, на честь якої був ініційований закон, коли за один день попереднього ув'язнення зараховується два дні позбавлення волі, наголосила на тому, що скасування відбувалося з порушенням регламенту і що вона має на меті знову ввести закон з добавками і поправками. Куди цими вихідними має нагоду піти хмельничанин та гость нашого чудового міста в подальшому огляді афіш. Музейний мистецький фестиваль «Арт-Колаж дві тисячі сімнадцять» було відкрито вісімнадцятого травня.
Хмельничани мають нагоду відвідати перформанси, виставки, кіноперегляді в рамках триденного фестивалю. Отож, субота і неділя відкрити для вас, хмельничани, відвідати Хмельницький художній музей та Хмельницьку студію музей фотомистецтва. На вас чекають нові перформанси, спектаклі, виставки та надзвичайні події з присмаком Венеції. двадцятого травня на території парку імені Тараса Шевченка відкриється місто професій з дванадцятої по третю годину дня. Всі хмельничани зможуть побачити, які професії сьогодні є актуальними, спробувати для себе щось нове та залучити до даних перформансів діток. Отож, чекаємо вас в парку. Відпочити від виставок та прогулянок хмельничани у цю спеку зможуть, відвідавши театральні вистави у приміщенні музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. В неділю з дванадцятої години для діток та дорослих представлена вистава «Попелюшка», а вже о пів на сьому вистава «Есмеральда». Музика, пристрасті та емоції – ось що очікуватиме у неділю на поціновувачів театру. А наразі в нас все. З вами була Марічка Ньюс. Ми бажаємо вам продуктивних та творчих вихідних. На все добре, до зв'язку.